Ладно, а я пам'ятаю, що я обіцяв грати сьогодні за рейнджерів. Пропонуйте лісові країни. Так, я хлопну, щоб потім мені було легше знайти. Сьогодні у нас Швеція. Поки я не забув, ідемо одразу рейнджери. Одразу пром весь. Так, зробимо. Лампочка ніколи лишня не буде. Хочу чихнути. Я пропоную просто засунути по максу інфри. У будь-якому випадку, поки починаємо з цього, і зараз будемо дивитися, що у нас є. Агентство також мутим. Монархія. Блять, народ, а я забув фокусити. Чи пофігу вже? Ладно, давайте. Так, друзі, зараз.
Two thousand years later.
Дубль два. Ну, ніби, ніби майже часу не втратили, да? У нас просто армія на десять відсотків, до речі, оснащена. У нас є кризис страйків, це якщо менша стапка, і є ще кризис бунтів прямо. Дивимось, у нас є павший Ріксдаг, а може нам його треба брати? Ого, у нас є крутий агент, вообще просто крутецький. Шифруємо для початку Данію. Нам треба спочатку на Данію напасти, бо у неї оці всі колонії і так далі, його треба пошвидше все віджати. Ставимо, коротше, новий есмінець, от такий він буде у нас. Беремо фермера, він хоча б за переозброєння у нас. Ладно, коротше, пробуємо це і зразу беремо це. В принципі, у нас є дебафи, вони неприємні, але я не думаю, що вони мега критичні для мене, наприклад. Тут у нас дається Unaligned і фашисти, а тут дається фашисти. Беремо, коротше, це. Так, тим часом ми вже покращили наше агентство і йдемо у оцей фокус, забираємо Ландесверк. Я думаю, у нас буде якийсь конфлікт з Німеччиною після цього. І також взяли цей імбовіший фокус. Плюс двадцять п'ять політики. Поїхали сюди. І повертаємо нашого старого ворога. Прибираємо нейтралітет, я так розумію. У нас тепер оця радіотема дає нам підтримку Unaligned, тобто те, що нам треба для короля якраз. Але у тебе майже під кожне відео комент Боліт Анара є, до речі. Боліт Анара, респект. Бро. Значить, беремо, коротше, зустріч з королем і йдемо по гілки короля. Вкачаємо доку на рейнджерів. Так, що у нас є? Королевські візити. А, можна замутити візит. Давайте спробуємо один візит. Це як щось по типу, я так розумію, Британії. Пам'ятаєте, там, коли фашизм перекатуєтесь, така ж тема, я можу такі рішення прожимати. Все, маємо короля, одну фабрику будуємо і будуємо військові заводи. Я от що можу вам сказати. Хочу так зробити. Йоу, дивіться, у нас король тепер фільдмаршал. Так, рейнджери. Поїхали, ребята. Зробимо шаблончик, чотирнадцять шеф. Все, поїхали, коротше, кризис Бронхольма. Та нарешті у нас війна. Чи вони нам часто віддадуть, як ви думаєте? Що, віддають чи ні? Give up. Окей, нам віддали Бронхольм, ідемо далі. Окей, тут нам також все віддали. Ісландія тепер наша, і Гренландія тепер наша. На стапку йде. Ось зараз дивіться, оп, плюс десять стапки. Easy. Бо у нас сто відсотків. Судьба Данії. Поїхали на Нарвік.
Так, що там Нарвік віддається нам? Блін, ну це щось вообще не цікаво, ніби, ні? Норвегія погодилась. У нас навіть немає жодного івенту на це, я так розумію. Нам це віддають без війни. Геніальна гра, вообще повний чил. Що тут по інтеграції? Важко це інтегруватися чи ні? Чекай, так все так просто. Данія поїхали, поїхали в Норвегію, все, інтегруємо. Поїхали тоді за Швецію одразу, я не бачу сенсу просто чекати. Фінляндія згодна. Класно. Так, Ісландію поїхали інтегруємо. Ні, ну я не знаю, чи то я армію дуже сильно побудував, чи то, що я зробив. Чому всі просто погоджуються з усім, що ми робимо. Так, все, значить, готова інтеграція Ісландії. Все, Данію ми інтегрували, очевидно. Плюс армія датська. Ми її перероблюємо норм шаблончик і хай тренується десь тут. Дивіться, сто... Фул сота інфра просто. Ми винесли фул соту інфру, можна тут втикнути стільки заводів, офігеть. Фінляндія наша. Все, інтегруємо Фінляндію. Так, сорок днів, будь ласка. Ну вони навіть ще не пішли в Естонію. Ніби чого вони мають в нас влітати? Ніби нічого. Отак будемо стояти тоді, щоб наші ребята. Ладно. Ладно, план, план змінився. Вішаємо повітря одразу. Згадуємо, що у нас є рейнджери. Десь тут такі ліси зимні, прям класні, да, ніби? Прикол в тому, що у нас зараз анекнеться Фінляндія абсолютно прям в цей момент, як я це сказав. Ми прожимаємо північну єдність. Значить, прожимаємо. Пум, отримаємо отакий колір. І отакий івент. Продовжуємо. Давайте візьмемо по приколу другу. Ні, навпаки, це друга, це третя. Беремо третю. Покажу зараз. Літаки також побудував. Будую що тут сало. Патріотично.
Внимание! Уровень нахрюка максимальный. Зрада неизбежна.
Шаблон з піцури. А, дякую за нагадування. Так, нарешті наші літаки сюди прилетіли. Тепер перевішуємо, ставимо цю тему. З'їм Леніна. Леніна з'їсти.
Леніна сіль, фашисти, бендери.
Зараз це вибивається, ми будемо тут порт, а потім наступаємо далі. Опа, ставимо. Приймаємося тут. Зараз будуємо порт. І також Мурманськ забираємо. Тут ми, в принципі, оточили. Єдине, за що я переживаю, це за нашу снарягу. Доведеться брати ліву гілку, просто тому що оце нам не дуже треба, бо у нас нема танків просто. Не знаю, чому я не можу торгувати ні з ким? Що, от я не можу звідси, типу, торгувати? Ні, не варіант більш. Чому мені треба все, що...
A person who thinks all the time.
А, я закрив цей регіон, господи, я не, не знав все. Боже, я завтикав. Я... О, порт є, нарешті. Так, зараз у нас це поповниться, плюс-мінус. Все, норм, поки тут на півночі тепер стоїмо, відпочиваємо, поїхали брати Ленінград. Ні, оцей, звісно, дуже жорсткий чел. А, ну от і що, от, от що, що за челендж? От що за... Я отакий наказ просто малюю. Оцим просто притримаємо. Все, вони відвелись. Зараз тут, коротше, пофіг. Чесно, якщо вони випадуть, то не випадуть.
Геніально, дуже важко. Ленінград пав. Значить, е, йдемо Петрозаводськ беремо. Я не знаю, це просто максимально easy, тут уже все. Все, Петрозаводськ пав. Оце сюди хай йде. Отут хай вони пробивають теж сюди, наші ребята. Дивіться, який просто котел. Це ж, ну, це кайф, ні? Це отак ще й одним кліком все закривається, просто з кайфом. Так, в мене висадка, чекайте. Мені дуже сподобався. Офігенна висадка. Вони вирішили назад поплисти додому. Ну, я не знаю, геніально. Ну, типу, що, що я тут закрив, да? Щас тільки другий віденський арбітраж стався, капець. Дамба, вот воно. Щас будуємо тоді отут. Давай трошки вглиб. Що, беремо Москву? Щас подивимось по хабам, що у нас тут. Ну, це треба займати, і потім уже. Давайте оце на саппорт артилерії беремо. І що? А, я забув оцю тему зробити, друзі. Ну, до речі, а що з приколів, ці дівки тут дуже швидко ходять, прям дуже швидко. Так, <laughs> а ну, цікаво мені. Наскільки вони швидко дійдуть, дійдуть от сюди, умовно? Поїхали так робити. Я, я щось взагалі не відчуваю Радянський Союз, якщо чесно. Ні, ну це треш, просто дивіться. Москва, це Москва за три дні, це просто, це навіть не рофл. Ну, ну все, все, я не знаю, знову другий стрім підряд, а бот просто розвалюється. Я не знаю, це просто треш, народ, дивіться. Що, от Мінськ пав. Це зараз мені більше потрібно, ніби. А як це сталося? А, оцей самий момент вони віджали Литву. Ну це геніально. Це якась мега халява, просто дивіться, все ми пробили тут. Що тут у них по дивізіях? сто двадцять одна. Зараз наша задача просто котлити, я ж кажу, я просто їх котлю і все. Просто я чому перестав автопланом атакувати, бо я боюсь людей втратити надто багато. Їх так не вистачає трошки. Що, нас десь бомблять, я не розумію. Офігеть. У мене прям в наушниках так ніби мене в житті десь. Опа, плюс котел. Сюди вони прожали навіщо ці мости. Через річку атакувати не збираються. Хз, куди, правда? Коли у них закінчаються дивізії, тримати фронт? Оцьому моє питання, сто шість. У них ж дивізії менше, ніж у нас, а ми продовжуємо їх котлити. Ну все зелене, я не знаю, ми походу соло капаємо сьогодні Радянський Союз, взагалі без Німеччини. Ну це, якщо ми так десь замутимо. Короля нашого ранили, прикиньте. Тому що він наш голова держави. О, до речі, перші колобки готові. Поїхали другі колобки. Мега котілок. Тут зараз ми закриваємо котел, оцей. Тут буде просто, скільки дивіться, ну двадцять, п'ятнадцять, десять. Дивіться, ну я не знаю, у вас такі самі легкі проходження знову D L C, хто грає в Хой? Будь ласка, мені можна коментар? Ну, Німеччина може не влітати в совок, бо в мене просто full фронт ними. Ця дівка хай обходить. Німеччина об'явила війну. Німеччина страшно влетіла. Це прям вчасно. Італія хоче, ух ти. І за нас. Реванш за північну війну. Україна незалежна буде сто відсотків зараз на конфі. Так, ми взяли Сталінград, у них залишилось просто вже сімдесят дивізій. Вони вже капнуть час, буквально. Дивіться, зараз буде пролаг і капка совка. Пролаг є. Кап совка. Зараз буде.
Ось так виглядає світ тепер. Це все наші маріонетки. В Україні гетьманат, тут Георгій Микитюк, не знаю, хто це такий, до речі. Все, всім пока, друзі, дякую за стрім. Сподіваюсь, вам зайшло. Приходьте на наступний.